Всім привіт! Hello, my dear friends. We buy it four tuyas, thuja columna, and now we want to put it here. Here. Ми купили ось туї, 4 туї, туї колоновидні. Вони ростуть швидше, ніж смарагди, і нам потрібно їх висадити ось тут, біля забору, ну, щоб закритися від сусідів, скажімо так. Ось, і тут я ці троянди буду звідси прибирати, тому що щось ця троянда, як називається, Golden Showers, ну, щось вони мене не радують, не ростуть. І зараз ми будемо висаджувати сюди ось ці туї. Туї. А ці ялинки я залишу. Це такі, я не пам'ятаю, купували ми десь років 3 роки тому. Вони також були маленькі, ну вони так гарно виглядають, але вони ростуть не дуже швидко. Но ми їх тут залишимо. І між ними висадимо зараз ось ці туї. Посадили ось так ми наші туї, ну, нехай ростуть. Ось такі. І ось висадили ось оці ялівці, це такі високі, високі ялівці. Ялівці звичайні. Ось вони потім так розростаються і можуть добре закрити там ваш паркан чи якесь місце, яке ви хочете закрити. Ось такі. У мене вже є блакитний ялівець, а це звичайні. Квітнуть у нас зараз ось такі рожеві півники. Вони маленькі, такі низенькі. Дуже мені подобаються. Тюльпанчики у нас вже відцвіли, я їх не засняла. Ось ще будуть розпускатися, дуже-дуже гарні. Схожі на рожеву орхідею. Ой. І зараз у нас квітне ось така гарненька рожева обрієта. Багато обрієти в мене пропало, тому що в минулому році була спека, пропало в мене багато обрієти, а оце відійшла. Ну нічого, на наступний рік, якщо все буде добре, знову наросте. І така обрієта такого кольору бускового, дуже гарна.
Тут у нас ось такі рослини, ми в тому році пересаджували їх сюди. Тут у нас був газон, але ми вирішили посадити сюди рослини. І дивіться, мені дуже подобається ось ця рослина срібляста. Я так розумію, що це не цинерарія, тому що тут такі ажурні листочки. Дуже гарна, стелиться, зимує дуже добре. Гарна рослина. Хто впізнав, напишіть, будь ласка, як вона називається. Але це, мені здається, не цинерарія. Ось, напишіть, будь ласка, як називається ця рослина. Так, тут у мене що? Ще в мене така є рослина стелиться. Вона, ну, зараз у мене тут ще, бачите, пусто, тому що рослини ще не розрослися, і ми їх тільки в тому році сюди посадили. Дивіться, жимолость дуже добре приймається. В мене великий кущ жимолості, і це я насадила відводки. Ось там вони ще далі. Зимує вічно зелена рослина, гарна. Кому потрібні такі рослини, то можете купувати. Це в мене троянда Ньюдон прийнялася гарно. Ось такий у нас ялівець. Ялівці, вони бувають різні, тому що в мене питають, що це у вас за ялівець, як він називається. Ви знаєте, ось ці ялівці просто продавалися так, як ялівець, там ялівець звичайний, ялівець колоновидний, там Blue Arrow, наприклад. Це просто ялівці. Вони бувають різних видів, високі, маленькі. Ось у мене знову жимолость, це в мене герань, вона скоро буде цвісти, також вона зимостойка, дуже гарно зимує, скоро буде цвісти рожевим, я засніму обов'язково. Це знову ось ця срібляста гарна рослина з ажурними листочками, дуже мені подобається. Хризантема знову жимолость, яку я ось розсадила відводками, дуже-дуже-дуже вона добре розсаджується, приймається. Знову в мене такий ялівець. Ось в мене рослини дублюються. Для того, щоб дизайн саду, ландшафтний дизайн виглядав добре, потрібно все ж таки дублювати рослини. Я раджу це робити, тому що це буде тоді виглядати гарно і гармонічно, не буде виглядати, як пишуть, панатикана. В мене не панатикана, <laughs> в мене газон уже є, кому подобається просто газон, робіть газон, але він у мене вже є, і я хочу собі саме рослини, хочу насолоджуватися їхнім видом, їх доглядати. Я люблю рослини, тому їх насаджую. Це у мене така туйка невеличка шаровидна, знову жимолость. Бачите, я ось По всій ділянці ось дублюю рослини. Однакові в мене ялівці, ось ще такий гарний, він якийсь такий високий. Тобто ялівці бувають різні, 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 різні. І ви дивіться, <laughs> який вам потрібен, такий і саджайте. Ось, жимолость повзуча, тобто вона буде закривати повністю ділянку, і дуже вона добре стелиться по землі. Ось, бачите? Ось. Це в мене також ялівець, але він так стелиться. І також у мене ще одна така срібляста гарна рослинка. Ну, на цій ділянці в мене поки що все. Ну, тут лаванда. Ось це все я засипаю корою. Ось. І в мене поки що все виглядає так, але ще скоро рослини більше розростуться. Ось. Цей ялівець мені дуже подобається. Він виглядає якось так більш екзотично. Бачите, такий цікавий. Все, ну на цій ділянці в мене виглядає все ось так. Ось така в мене жимолость. Бачите, це дуже старий кущ. Я його вже стрижу, відрізаю, відстригаю. Бачите, в цьому році трішечки примерз, але тут, де примерші гілочки, все одно наростають зелененькі листочки. Тобто вона взагалі вічно вона зимою зелена, але в цьому році трішечки вона примерзла. Ну, це не страшно, вона вже відійшла. І дивіться, хочу показати вам ось такі відводки. Бачите? Оце вже береться і саджається новий кущик жимолості. І ось так у нас цвіте наша груша. Пам'ятаєте, які на ній груші висіли? Груша. Це у нас також ще одна яблунька цвіте. Дуже люблю, коли квітнуть дерева. Ой, як пахне, дуже гарно. Все, бажаю всім чудового, гарного, спокійного дня. Всім миру і всім головне міцного здоров'я, щоб всі були живі та здорові. Дякую вам за увагу. До побачення. Bye, my dear friends.